Тепер я хотів би надати слово пані Ользі. Пані Ольга, будь ласка, вам слово до виступу.
Дуже дякую. Мій виступ називається, як за програмою, «Інформаційний імунітет та інші засоби захисту від інфодемії». І я зараз поширю презентацію. Дуже дякую. Отже, коли ми кажемо про інформаційний імунітет, ми повинні розуміти, що це одна із складових, можна сказати, результуюча складова того, що ми називаємо соціальним мисленням. І коли ми кажемо, коли ми кажемо про компоненти соціального мислення, то туди входить критичне мислення, емоційний інтелект і інформаційний імунітет, як я вже сказала, як результуюча складова. Що таке критичне мислення? Це знання, досвід, вміння аналізувати, піддавати сумніву та синтезувати нові знання. Зараз це поняття дуже розповсюджено, особливо в освітній сфері і навіть в сфері середньої освіти. Ми зараз кажемо про введення таких дисциплін, як медіаграмотність і так далі, вже починаючи зі школи. І взагалі я вважаю, що з усіх трьох позицій дійсно критичному мисленню надається так і в науковому середовищі, і в журналістському більше уваги. Але знов-таки ми повинні розуміти, що критичне мислення, воно виступає саме як компонент соціального мислення в цілому. Далі, емоційний інтелект – це вміння дати раду своїм і чужим емоціям, точно зрозуміти і оцінити і виразити їх. Тут наводяться прізвища тих найбільш відомих наших всесвітньо відомих науковців. Особливо популярна у нас стала в нашій країні книжка Дейвіда Голмана «Емоційний інтелект», вона так і називається, вона перекладена українською. Перша була в шістнадцятому році випущена в Ризі, правда, російською мовою, але вже є в Україні українською. І далі інформаційний імунітет. Це система способів психозахисної регуляції особи щодо впливу інформаційного простору, групових принципів та стереотипів поведінки. Це тільки одне з визначень, далі будуть ще, щоб ми побачили різні боки інформаційного імунітету. І тут я наводжу як автора себе, тому що я в дві тисячі восьмому році написала книжку, монографію невелику саме під такою назвою. Згадайте, дві тисячі восьмий, п'ятнадцять років тому я дала назву своїй книжці «Інформаційний імунітет». Я не хочу сказати, що я така передбачлива, але я вже тоді, як медіаексперт, як людина, яка працює в соціальних комунікаціях дуже довго, я розуміла, як кажуть, актуальність цієї проблеми і нагальність вивчення її. Отже, передумови розвитку критичного мислення в суспільстві – це, по-перше, протистояння тоталітаризму і демократії. Далі, зрозуміла система прийняття рішень проти дезорієнтації, далі стабільність проти трансформації, моноканальність інформування versus проти мультиканальності і однобічність комунікації проти багатобічності, тобто діалогічності, інтерактивності і суб'єктності комунікацій. Кожне з цих визначень, кожне з цих, кожне з цих термінів – це ціла низка, цілий сектор, вивчений не тільки науковцями, а саме діяльності і комунікаційної діяльності в різних сферах. І отже, ми бачимо цю тріаду думки, емоції і поведінка, які тісно пов'язані, які вивчаються зараз дійсно в усьому світі і становлять таку структуру соціального мислення. Що ж таке інфодемія? Цим терміном, хоч він з'явився трошки раніше, але ми познайомились найбільш широко через поширення, інфодем... поширення пандемії коронавірусу і інформації про нього. Отже, інфодемія – це поширення надмірної кількості інформації, через що вирішення певних проблем стає більш складним. Під час пандемії інфодемія – це багатошарове, багатокомпонентне поширення псевдомедичних порад, чуток, фейкових новин та сфальсифікованих документів, що стосуються ковід дев'ятнадцять. Дійсно, під час пандемії вона у нас тривала досить довго, практично, як я чула виступи від нашого МОЗу, то ми і зараз ще знаходимося в цій ситуації, просто заходи, такі жорсткі заходи, які ми переживали протягом майже двох з половиною років, вони трошки зняті у зв'язку з режимом воєнного стану. Я не буду зачитувати тут питання про саме пандемію, тільки нагадаю, що були дуже солідні дослідження європейської групи East Stratcom Task Force, які вивчили ситуацію, і саме вони завдяки їм, можна сказати, і поширилось це поняття інфодемії, і ми тепер можемо їм користуватись, тому що якщо раніше, тобто починаючи з двадцятого року, інфодемія – це було лише масове поширення дійсно псевдомедичних порад, чуток, фейкових новин і сфальсифікованих документів, що стосуються ковід дев'ятнадцять, то коли це поширилось по всій земній кулі, в багатьох країнах стали вважати інфодемію частиною соціальної катастрофи. Дослідження показують, що інфодемічна інформація підтримує людей у їхніх помилках, внаслідок чого вони можуть не дотримуватись карантинних заходів, не носити маски та відмовлятись щеплюватись. Ми бачили, в принципі, це і як результати інфодемії саме під час епідемії або пандемії коронавірусу. Що ж таке інформаційний імунітет в більш широкому, можна сказати, медіакомунікаційному плані? Тому що зрозуміло, що масова комунікація є зараз найбільш широким полем, можна сказати, медіапростір є абсолютно глобальним. Ми ввійшли, фактично вже ввійшли в епоху інформаційного суспільства, і тому інформаційний імунітет дійсно привертає нашу увагу як і дослідницька сфера, і як сфера вироблення конкретних порад і рекомендацій. Отже, інформаційний імунітет – це здатність ідентифікувати маніпуляцію, фейк, оцінити рівень їх небезпеки і як їм запобігти. Це в такому, можна сказати, функціонально-інструментальному плані. В іншому ж разі читач або глядач споживає всю інформацію та діє відповідно до неї. Виробити, виробити імунітет можна лише за допомогою підвищення медіаграмотності, про яку я вже згадувала, яка навіть в школах вводиться зараз, та дотримання правил інформаційної гігієни, зокрема, отримування інформації лише з офіційних джерел, нереагування на занадто емоційні повідомлення і не поширювання неперевіреної інформації. Ці три рекомендації з рекомендацій Центру протидії дезінформації ер ен бе о України. Далі ми ще будемо їх теж згадувати. Можна сказати, що соціальною базою інфоімунітету є економіка, освіта, здоров'я і соціаль-, інші соціальні інститути. Далі необхідно забезпечити доступність інформації, вивчати інструменти маніпуляцій і враховувати розшарованість суспільства, відповідно, соціогруповий підхід ніхто не відміняв, тому е, от ці складові є дуже важливими, фактично всі, хто вивчають е, і протидіють медіавпливам, вони так чи інакше висвітлюють елементи важливості інформаційного імунітету в тих або інших сферах.
Серед, дійсно, рекомендацій, як отримати інформаційний імунітет, можна знайти на сайті Центру протидії дезінформації ер ен бе о України, які вже вони почали ще до війни цим займатися, досить активно цим займаються, теж залучають експертів і їх матеріалами можна користуватися. Хочу навести цитати з інтерв'ю з засновницею волонтерської ініціативи «Як не стати овочем» Оксаною Мороз. Це інтерв'ю було зроблено Алісою Поліщук ще в дві тисячі двадцятому році, що інформаційний вірус не береться з повітря, а лягає на живильне середовище, яке є в суспільстві. Якщо була нагнана паніка в ЗМІ та додалося, що люди не довіряють владі, а лише собі, а також те, що люди бояться за свою безпосередню безпеку, це зручний ґрунт для Росії, це двадцятий рік, зробити інформаційний вірус з розхитування ситуації. Теж, бачите, спеціалісти, фахівці передбачали ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Отже, завдяки, власно, можливостям соціального мислення і саме і ми назвали критичне мислення, емоційний інтелект і, власне, інформаційний імунітет як основні складові, треба пояснити, що ми маємо на увазі під емоційним інтелектом, який складається, на мою думку, з трьох основних складових. Це життєстійкість, це такий, безумовно, ми тут маємо більш акцентований психологічний аспект, тобто життєстійкість ми розуміємо саме як психічну стійкість, вміння керувати емоціями і адаптивність, в тому числі і е, соціальну адаптивність. Отже, життєстійкість стає сильнішою, коли ми переживаємо певні труднощі, тому не потрібно, наприклад, захищати свою дитину від усього. Давайте їй можливість помилитися та здобути новий досвід. Далі, вміння керувати емоціями починається з відповідальності. Потрібно розуміти, що ви маєте право на будь-які емоції та переживання, але не проявляти, не треба їх проявляти будь-де і будь-яким чином. Тобто, фактично, це контроль за емоціями, свідомий контроль. І далі адаптивність розвивається завдяки стабільній самооцінці та є фактично відкритістю до нового досвіду, тобто нових знань. Хочу о, просто навести, я не буду довго коментувати, були дослідження, в тому числі роботи регіональних ЗМІ, як використовуються, зокрема, регіональних онлайн-ЗМІ, як використовується емоційне судження та емоційна лексика в наших ЗМІ, тому що так чи інакше, от ми тут наводимо приклад з досліджень в рамках проєкту «Розвиток відповідальних інтернет-ЗМІ», який був реалізований Інститутом масової інформації, і досить цікаві дослідження, які ми бачимо, що в чому це, що, якщо взяти за приклад, дійсно це дослідження передувало проведенню електоральної кампанії президентської і тому показало дійсно, які ЗМІ схильні до використання емоційної лексики. Ну, ми знаємо, що емоційна лексика також і журналісти, як кажуть, не чужді, тому вони використовують її, і треба виховувати дійсно в рамках медіаграмотності ставлення також до цієї емоційної лексики. Щодо новинно-політичного дискурсу. Ми знаємо, дійсно, я вже сказала, що вивчається і під час виборів, і до виборів, після виборів наш інформаційний простір. Дуже багато накопичено цікавих даних. От я тут дещо наводжу щодо вразливості, щодо новинної політичної реклами. І були зроблені такі висновки, що які порушення ми спостерігаємо в новинно-політичному дискурсі. По-перше, журналісти тлумачать події з власними версіями чи інтерпретаціями, що не були підтверджені фактами, вдаються до невиправданих припущень та необґрунтованих висновків з приводу події без фактологічного підтвердження. Далі, необґрунтовано узагальнюють або гіперболізують масштаби чи навпаки применшують значущість того, що відбувається. Далі, надають власну емоційну оцінку якісних чи кількісних характеристик подій без фактологічного підтвердження. Ще використовують негативно забарвлені емоційні визначення героїв публікацій, також використовують навішування героям ярликів за певними вчинками, в яких їх підозрюють, та порушення презумпції невинності, зловживання емоційними епітетами та інше. Ось такі основні порушення були під час цих досліджень виявлені. Крім цього, ми розглядаємо питання в медіаекспертному середовищі про запобіжники ворожим впливам, і не тільки ворожим, а саме в журналістському середовищі дійсно орієнтуємось також на визначення і дослідження Центру протидії дезінформації ер ен бе о, де розглядається саме ментальна зброя як зброя, спрямована на зміну ідентичності, що є дуже небезпечним. В умовах сучасних інформаційних війн особливого значення набуває забезпечення безпеки національного культурного простору, його захист від ментальної зброї. І отже, в результаті проведення різних досліджень було визначено, що саме журналістські стандарти є запобіжником ворожим впливом. Дійсно, до інформаційної зброї, спрямованої на ураження свідомості, належить насамперед когнітивна зброя, яка здатна заражати масову свідомість когнітивними вірусами на кшталт мемів. Меми – це віруси, проникаючі до свідомості, які перепрограмовують її, подібно до інформаційних вірусів, і здатні поширюватись у масовій свідомості. Контентна зброя – це зброя, спрямована на зміну властивостей людського інтелекту. Головним її інструментом є зміст інформаційного повідомлення, вибудований спеціальним способом і який може бути представлений у мультимедійному, текстовому або графічному форматі. Ще одним запобіжником, крім журналістських стандартів, є посилення суб'єктності. Суб'єктності самих аудиторій. Всередині аудиторії відбуваються суттєві трансформації і створюються так звані інтерпретативні спільноти, тобто спільноти тих користувачів і інтернету, і глядачів, і слухачів традиційних медіа, які здатні інтерпретувати контент самостійно і, більш того, суб'єктизуватись, персоніфікуватись в мережах і е, коментувати, реагувати і, головне, свідомо ставитись до інформації. Отже, феномен посилення суб'єктності та присутності персоніфікованих акторів в медіапросторі, актори – це термін Юргена Габермаса, за останні п'ять-десять років активно зростає. Посилюється і суб'єктність аудиторії, як я вже сказала, де у царині соціальних мереж кожен може стати медіакомунікатором. Тобто інтерактивність в мережах тут вже присутня, ми її досить давно вивчаємо, і це є дуже серйозним проявом суб'єктності. Спостерігається також розвиток ідентичності, процес, відповідно, ми можемо розглядати як можливості тиснути на процес комунікації. Процес в цьому сенсі є важливими результати щорічного моніторингу, що проводиться Інститутом соціології НАН України. Вони вперше в дев'ятнадцятому році задали питання, там цілий блок був щодо довіри до інтернету, щодо можливості дійсно свідомого ставлення до інтернет-джерел і е, інформації, яка там розповсюджується. І от ви бачите тут табличку, де розташовані, де наводяться від, результати відповіді на запитання, як ви вважаєте, якою мірою поширення в інтернеті заздалегідь неправдивої інформації, тобто фейків, становить загрозу та потребує запобігання. Це тільки одне запитання з того блоку, яке я називала з боку вивчення впливу інтернету. І що, як кажуть, позитивний момент, що ми бачимо, що потребують запобігання, це усвідомлення воно вже зрозумілим є і важливим майже для шістдесяти відсотків користувачів. Отже, тут ми бачимо, можна додати в рамках позитивного, як кажуть, поля позитивних оцінок, скоріш потребують запобігання, ще якщо додати вісімнадцять відсотків, то це виходить більше сімдесяти, майже біля вісімдесяти відсотків людей, які свідомо ставляться, і це дає нам, в принципі, такі перспективи, дійсно, як кажуть, не опускати руки і продовжувати нашу роботу в рамках медіаграмотності і відповідних досліджень. Тут я зверху я не буду зачитувати, наводжу цифри досліджень соціологічних, де ми фіксуємо, що вже зараз сімдесят сім відсотків усіх респондентів отримують інформацію з соціальних мереж і ще шістдесят з інтернет-сайтів, і далі вже йдуть традиційні медіа. Це дослідження двадцять другого року. Отже, переходимо до психологічного аспекту. Якщо ми розглянули, власно, журналістський, комунікаційний, соціологічний, тепер переходимо до психологічного із деякими дійсно порадами. Далі будуть. Інформаційний імунітет з психологічної точки зору – це сукупність аутентичних засобів психологічного захисту. Саме наголошую психологічного захисту, що дозволяє людині орієнтуватись в медіапросторі, не піддаючись і не страждаючи від агресивних, пропагандистських та інших проявів. Із складових сприймання, а тут з психологічної точки зору найголовнішим є процес сприймання, тут важливими є соціальна категоризація та порівняння за тими категоріями, статусами та порівняння з собою, що завжди відбувається у людини, в свідомості людини, коли вона е, перебуває в певному середовищі, в тому числі в комунікаційному середовищі. Далі, стереотипізація. Стереотипізація як розуміння інших шляхом співвіднесення з групою, з її типовими характеристиками, штампами, кліше, фіксованими картинками в голові і так далі. Хтось вибирає «я хочу бути як інший», хтось вибирає «я хочу відрізняти». Це знов-таки фіксували спеціалісти. Атрибуція – розуміння іншої людини шляхом приписування їй певних причин поведінки з позиції власного життєвого досвіду, це нам зрозуміло. І децентрація – психологічна здатність відкинути свої штампи, свій досвід, наблизитись до я іншої людини, відійти від свого я. Люди із зниженою децентрацією, зрозуміло, альтернативою є навпаки, суб'єкт, така аутоцентрація, можна сказати. І от люди з зниженою децентрацією ми їх зазвичай називаємо егоцентрики.
І е, вони вважають, що увесь світ має їм підкорятись, у них абсолютно знижена емпатія і відсутні нестандартні підходи, тобто їх, в принципі, е, така внутрішня логіка підкоряється тільки їх, тобто вона мало зрозуміла е, оточуючим. І е, ми бачимо, що одним з прикладів абсолютно негативних і типового такого екстра-егоцентрика є Путін, який дійсно це людина з зниженою або відсутньою взагалі децентрацією, нездатний до децентрації, який вважає, що весь світ має йому підкорятися. Знов-таки відсутність емпатії, відсутність логіки, яка зрозуміла іншим і так далі. Ми бачимо це на всіх проявах і навіть сьогоднішня повітряна тривога теж це доводить. Отже, на сам кінець хочу ще наголосити на практичних заходах психологічного захисту. Це насамперед сила інтелекту, візуалізація захисних образів або екранів. Ми можемо створювати ці екрани і візуалізуючи ці образи, дійсно певним чином захищатись від негативної інформації. Далі застосування різноманітних бар'єрів, словесних, емоційних, інтерпретативних, як я вже називала, здатність до інтерпретації є одним з величезно значимих елементів захисту. І е, зрозуміло, що активний натиск маніпуляцій стає все досконалішим і витонченішим, що потребує володіння всім спектром соціального мислення. Дійсно, як я вже наголошувала, інформаційний інтелект є таким результуючим, але емоційний, е, інформаційний імунітет, а емоційний інтелект і критичне мислення є такими важливими складовими, які саме складають підґрунтя цього. І сьогодні найбільшою продуктивністю у сфері вивчення протидії маніпуляціям свідомістю набуває так звана відмова в дозволі впливу. Тобто, якщо ми е, внутрішньо вважаємо себе захищеними відповідно до своїх власних суб'єктних настанов, можливостей і, от, як я вже сказала, наявності критичного мислення, емоційного інтелекту та, знов-таки, вже з напрацьованими елементами інформаційного імунітету.
Можна не піддавати сумніву чиюсь правоту або відверто заперечувати правдивість інформації. Тут працює техніка аргументації та спростування, яка відома кожному журналісту точно. Ми вивчаємо ці, хто вивчає соціальні комунікації, також знає, хто вивчає риторику, ораторське мистецтво, так само володіє цією технікою аргументації та спростування. Отже, я назвала галузі, де можна почитати, отримати інформацію про це. Якщо маніпуляція буде усвідомлена адресатом, можна певним чином гарантувати відсутність побічних негативних впливів. Також є дуже важливою самопрезентація особи, яка є за своєю природою багатомірною, і захист повинен розумітись як усвідомлення, спроба самовизначення суб'єкта. Отже, самовизначення, ми знаємо, що самовизначення і самореалізація навіть за пірамідою Маслоу є найвищим проявом потреб людини. Отже, дійсно, усвідомлена спроба самовизначення теж є одним з величезно важливих способів захисту від будь-яких інформаційних негативних впливів. І хочу завершити ще цитатою з відомої книги про психологічний захист спеціалістів і психологів Кіршбаума і Єремеєвої, які ще в двохтисячному році написали: з розвитком соціуму розвиваються індивідуальні спроби, способи само, власне, регуляції, в тому числі нові способи психозахисної регуляції. Розвиток особистості в культурі передбачає постійну готовність до змін, постійне підвищення власної психологічної надійності. Отже, ми можемо тут провести таку образну паралель між інформаційним імунітетом і психологічною надійністю особистості. Як її досягти, от я теж намагалась вам показати. Дякую за увагу. Сподіваюсь, я вклалась в хронометраж.
Дякую, пані Ольго.